Храм, але, е, вхід тут, е, за вхід потрібно платити, потрібно купувати квиточок десять тисяч і п'ять тисяч дон. Квиток, ну, можливо, дорослий, дитячий. Але я зараз хочу поїсти. Можливо, зайду сюди в храм, подивлюся, там гарненько. Це невеликі гроші зараз. Так, тут баньмі можна купити, придбати. Я не бачу вартість його. Позаклеювали. Мабуть, треба в них запитати меню, але я не сильно хочу баньмі. Я б щось, якоїсь їжі, чесно кажучи, краще би купила. Але то і їжі я тут не бачу. Тут напої. Ось тут є якась їжа. А тут сосисочки, сосисок я не хочу. А, там каву можна попити. Ні, сосиски я точно не буду. Якось їх спробувала. Схожі в нас в Дананзі. Мені не сподобалися. Так, тут щось є. Так, тут напої, тут ось є. А, тут морозиво. Окей. А що за кутом? Так, а тут у нас лотерія, щось типу Макдональдса а, чи K F C. Ось такі набори комбо можна взяти, тож, мабуть, я ось цим сьогодні буду обідати. Оце я гарний собі обід сьогодні вибрала. Не хотіла банмі, замовила гамбургер. Гамбургер, картопля, картопля фрі і кола сорок дев'ять тисяч. Так, мій не супер корисний сніданок, але з видом з другого поверху на річку, на дорогу. Трішки колона мені заважає, але іншого кращого місця немає. Тож обідаю швиденько і побігла далі. Я поїла, мені було смачно. <laughs> Я тепер не голодна і поспішаю в храм. Зайдемо, подивимося, що там. А потім вже по набережній до пагоди. No. <laughs> десять тисяч коштує квиточок. Hello. Thank you. Ой, як тут гарно. Давайте пройдемося, подивимося, що тут є.
Тут ось такі тексти написані на табличках. Розумію, це <clears throat> щось про мистецтво йдеться мова. Я через перекладач подивилася, щось пов'язано з мистецтвом. Так, тут щось. Папір. Папір, мабуть. Продається. Це все продається. Можна ось такий собі аркуш паперу придбати. Дивіться, дерева помало, помало вже жовті, вже сильно-сильно доспівші. Це їх ставили, мабуть, ще на в'єтнамський Новий рік. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять бачу. Нарахувала. Так, ходімо до храму. Я бачу, ось жінка виходить у взутті. Мабуть, не потрібно знімати взуття в цьому храмі. Бачите, є деякі храми, в які не потрібно знімати взуття. Це, мабуть, також китайський, мені так здається. Ось дивіться, що роблять. Покривають золотом. Так, ще одна така кімнатка. Ось також їм Valentine's поставили. Тут щось так пічку розтопили, що вони тут спалюють? Ну, типу, як на повний місяць, оці кольорові папірці, несправжні гроші. Типу цього. Фу. Задимили, задиміли всю вулицю. Хочу вам ще стелю показати, оце все різьблення. Воно таке гарне, я не знаю, чи передасть камера цю всю красу, але дивіться, воно таке дрібненьке, вирізане дуже гарно. Ось тут ближче вам покажу. Ось так там все на стелі вирізано.
Але ви подивіться на оці кущі орхідей. Яка це краса, це дуже гарно. Я орхідеї обожнюю, мені здається, то справжні ростуть. Ну, звісно, там не одна рослинка, там їх багато посаджено, але це дуже гарно виглядає. І в храмах досить часто ставлять отак орхідеї в храмах, в готелях, ем, та будь-де, в салонах різних, в ресторанах. Орхідеї в Азії гарно ростуть, навіть просто ростуть на вулиці, в кокосі. Так, ну що ж, храм все, тепер до пагоди. Більше ніде не зупиняюся, тому що часу залишилося вже не так то й багато. Дивіться, яка величезна, величезна річка. З цієї сторони також е, набережна, там фонтани є. Я коли проїжджала, то бачила, але я вже не встигну, мені хоча б по одній стороні прогулятися, там воно якийсь бізнес-центр, мабуть, з тієї сторони. Ну, при нагоді <laughs> побувати ще раз в Ханої було би цікаво прогулятися ще тією стороною, тому що сьогодні для мене Ханой відкрився абсолютно з іншого боку. Сьогоднішня моя поїздка, ну, в крайньому разі, це що відбулося до оцієї секунди. Ем, просто чудовий день, мені сподобалася прогулянка, сподобалася ця частина міста, яким я прогулялася. Єдине, що я трішки засмучена, що мене в мавзолей не впустили. Я в нього не так то й сильно хотіла, але коли я налаштувалася туди йти, мене туди не пустили. Ну, таке теж буває. Але, значить, буде ще привід приїхати в Ханой. Водичку, каву можна купити. А он уже видніється пагода. Саме до неї ми йдемо. Тут ще якісь, я бачу, є храмові комплекси. Зараз туди обов'язково також зайду. Фрукти продають. Thank you. No, no, no. Також торгівля, якісь булочки продають. Thank you. Тут горобчиків продають, якісь пташечки. Так, он пагода. Ми туди йдемо. Тут пташенят продають. А тут хустинки продають. Так. І що, мене не пустять, мабуть? Ну що ж, так як я й очікувала, мене не пустили. Пропонують купити ось ці шалики, але за сто п'ятдесят тисяч це занадто дорого. І в них так налагоджений бізнес, дивіться, вони мені здали в оренду на, за п'ятдесят тисяч. І після того, як я вийду, потрібно просто повернути. Ну, мені не потрібно платити сто п'ятдесят тисяч, він мені, в принципі, ну, Ну, не то, що не потрібен, він гарний шовковий шалик, але я не планувала ні купувати, ні витрачати зараз на це кошти. Ну, а за оренду п'ятдесят тисяч будемо рахувати, що я просто купила квиточок і, і прогуляюся тут. Так то й так. Так, от ще один вказівничок, що в короткому із голими плечима заходити на територію не можна. Не коментую нічого, тому що нема що коментувати. Гарно, спокійно, чудове місце, варте уваги, варте до, для того, щоб його відвідати. Тож, рекомендаціон, як то кажуть. Так, а щоб увійти сюди, потрібно зняти взуття. Зверну вашу увагу на двері, подивіться, тут чотири дверки, всі чотири вони от відчиняються, ось такі різьблені. Це досить часто в храмах таких зустрічається, я вже звертала увагу. Ось так. Так, ходімо всередину. А, бачите, ось цей фрукт, цитрон він називається. Я якось а, напередодні в'єтнамського Нового року його вперше побачила, тож тоді про нього і дізналася, що його ось не їдять, а тільки кладуть на, на, на підношення, так, разом з фруктами. Він досить так цікаво, гарно виглядає.
Так, ну мені здалося, що тут більша територія, де погуляти, насправді невеличка. Один е, такий двір з пагодою і там ще один двір. Отож, я все подивилася. М-м, мабуть, скільки? Хвилин сорок в мене це зайняло, що в мене є дві години до того, щоб вирушати в аеропорт, тож я не знаю, що робити. Можливо, перейду на ту сторону і по тій стороні ще трішки прогуляюся, тому що ем, дві години ще потрібно щось робити. Щось я зовсім розкисла, потрібно випити каву. Я трошки все-таки пройшлася по набережній і думала якось розвіятися, <laughs> але не допомогло. Потрібно кава, тому що створюється тиск в голові. Як розболиться, то тоді буде недобре. Знайшла я каву, знайшла гарну кав'ярню. І зараз покажу, з яким видом я буду пити сьогодні свою каву. Ось так, прямо біля річечки. Так, ну що ж, каву я допила. Час викликати таксі та відправлятися в аеропорт. Мені трішки стало легше. Е, мені так здається. <laughs> Не так хочеться спати, хоча тиск в голові не зменшився. Ось так. Ну нічого, потрібно просто відпочити. О, я вже в аеропорту, такий жвавий водій мені попався. Трішки мені було лячно з ним їхати, бо він дуже так жваво, рух і так такий досить щільненький, а він ще так жваво між машинами і між байками маневрував, що мені інколи здавалося, що зараз буде щось страшне. Марно я сподівалася. Мій виліт мав бути в дев'ятнадцять тридцять, а перенесли на двадцять одну нуль нуль. Ох, чекати чималенько.
Але пішки не піду. Ой, слухайте, друзі, в мене виліт двадцять один нуль нуль, це в двадцять два двадцять я прилечу, мабуть. І поки доберусь додому, поки вийду з аеропорта, поки викличу таксі, доберуся додому, буду біля одинадцятої. І в мене е- немає змонтованого відео, взагалі нічого не зроблено, навіть на ноутбук файли не перенесені. І навряд чи я зможу <laughs> знайти в собі сили е, щось сьогодні ще робити. Такий був насичений тиждень, тож е, я минулого разу, коли ми летіли, коли я летіла в Ханой, я підготувала, і Женя його в день опублікував з ноутбука, а цього разу в мене навіть часу не було цього зробити, тому що і день народження, і багато матеріалу ми, я не знімала, коли ми були на Банахіл, тож буде трішки відставання, а сьогодні, в мене сьогодні, а у вас е, декілька днів тому було, влогу не буде, бо я просто не зможу його змонтувати. Я о третій прокинулася, це я об одинадцятій буду вдома, і ну, я не зможу ще <laughs> виділити декілька, ну, з півтори годинки, так, щоб змонтувати новий влог. Це тільки змонтувати, а ще щоб він а, склеївся, завантажити на його, його на ноутбук, на ноутбук. У мене вже язик заплітається, я вже не можу навіть <laughs> розмовляти, наскільки втомлена. Тож а, хотіла сказати, що влогу не буде, і на сьогодні я з вами вже хочу попрощатися. Е, як закінчиться цей вечір, <laughs> чи вилечу я вчасно, чи знову буде якесь перенесення рейсу, я вам уже розповім завтра. А на сьогодні дуже дякую за те, що були зі мною, що переглядали це відео. Чекаю від вас вподобайки, коментарі, все як завжди. Не забудьте підписатися на канал. Вас цілую, обіймаю, мирного неба і до зустрічі завтра. Бувайте!